Протягом століть королівські шлюби не мали нічого спільного з коханням. Це були угоди між державами, політичні альянси, де наречений та наречена могли вперше побачити один одного лише на власному весіллі. Але світ поступово змінюється та кохання перемагає над короною. Сьогодні у королівських історіях ми поговоримо про королівські пари, відомі та не дуже, котрі були обдаровані Купідоном та змогли зв'язати своє життя з коханою людиною. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, а ми з вами розпочинаємо. В епоху королівських шлюбів за домовленістю у XVIII столітті взаємний інтерес та кохання між молодою королевою та її принцем не могли не викликати здивування, а також захоплення. І перша наша історія повертає нас до королеви Вікторії та її коханого принца Альберта. Вони були близькими родичами, двоюрідними братом та сестрою, але це не заважало їхньому коханню. Спочатку їх представили один одному старші члени їхньої родини. Королева Вікторія була дуже вражена багатьма його рисами, і можна сказати, що вона з першого погляду у нього закохалася, тому що вона дуже ще бурхливо все це описувала у власних щоденниках. Їхні стосунки продовжували розвиватися, незважаючи на відстань, адже Альберт жив у Німеччині, а королева Вікторія в Англії. І вони продовжували обмінюватися листами між Англією та Німеччиною протягом тривалого періоду часу, і це призвело до розквіту їхнього роману та початку стосунків, які будуть одними з найбільш пам'ятних в історії. У 1839 році пара воз'єдналася під час візиту Альберта до Британії, і вже через кілька днів, проведених разом у резиденції королеви у Віндзорі, Вікторія зробила Альберту пропозицію. Так, саме Вікторія зробила йому пропозицію, тому що вона королева, і вона обирала, кому робити пропозицію, хоча і сам Альберт, звісно, як чоловік того часу, дуже хотів самостійно зробити їй пропозицію. Але, тим не менше, він не відмовився від такої пропозиції, як кажуть, то вони жили душа в душу, дуже любили один одного. Та про що взагалі говорити, якщо королева Вікторія до кінця свого життя не знімала траур після того, як помер її улюблений Альберт. І можна сказати, що її кохання не зменшилося, тому що можна знайти дуже багато фотографій, як королева Вікторія хотіла якось бути поруч з чоловіком, і вона фотографувалася, наприклад, з його бюстом разом з дітьми на його день народження і подібні події. Що ж, а ми з вами перенесемося до іншого Альберта, але вже короля Георга VI. Йому також дуже пощастило, тому що він знайшов своє кохання на все життя, але, на жаль, вона не одразу відповіла йому взаємністю. Елізабет Боус-Лайон, або ж Єлизавета, народилася в серпні 1900 року в сім'ї шотландського графа. У неї було привілейоване і любляче дитинство, і вона виросла дуже дружелюбною жінкою, котра могла з усіма поспілкуватися, знайти до кожного свій підхід. І вона дуже часто була центром веселощів. І тут на арену виходить майбутній Георг VI, тоді відомий як Альберт, герцог Йоркський або ж просто Берті, який був, однак, помітно протилежним. Він був сором'язливим, стриманим і мав заїкання, через яке він дуже переживав. І от Єлизавета та Берті вперше зустрілися в червні 1920 року на лондонських танцях, де, як пізніше сказав Берті, то він одразу ж закохався в неї. А от до Єлизавети залицялося дуже багато чоловіків, вона точно мала з кого вибрати, хоч Берті був досить сором'язливим, але тут у нього було достатньо сили і мужності для того, щоб заговорити до дівчини та починати якийсь з нею діалог. Далі він почав дуже часто їздити до її замку Гламіс у Шотландії для того, щоб з нею побачитись, для того, щоб з нею говорити. І до лютого 1920 року він вже був готовий зробити пропозицію. Хоч ця пропозиція руки й серця була найкращою, що могли уявити її батьки, сама Єлизавета відмовилася. І ви не подумайте, це не через те, що він їй не подобався, або він був занадто сором'язливий для такої дівчини. Ні, вона не хотіла просто королівського життя, навіть враховуючи те, що у нього був старший брат, який мав бути королем, але все одно ось це життя в світлі камер, софітів і так далі було не для неї. Але герцог Йоркський був не з тих, хто здається, саме тому це його не стримувало, і він та його мати вже поїхали до Гламіса у вересні. Там королева Марія одразу ж зрозуміла, що саме ця дівчина, яка зробить Берті щасливою, але вона вирішила не втручатися і дати можливість синові самому розібратися з цим та завоювати серце своєї коханої дівчини. І через це Берті та Єлизавета не бачилися знову аж до весілля його сестри у лютому 1922 році. І після цього він попросив її вийти заміж за нього ще раз у березні, але вона знову йому відмовила. Пізніше, аж за рік, у січні 1923 року, газети почали розповідати, що Єлизавета збирається вийти заміж за принца Уельського, тобто за старшого брата Берті. І хоча це була неправда, існує така версія, що саме це підбурило його зробити ще одну пропозицію Єлизаветі. І як тільки Єлизавета не намагалася відійти від королівського життя, не погоджуватися на пропозицію, вона погодилася. І пізніше так долі склалося, що вона не стала не лише просто членом королівської родини, а самою королевою. Але з Берті вони жили дуже щасливо, вона допомагала йому боротися з сором'язливістю, заїканням і, на жаль, пережила його аж на 50 років. У них народилося дві донечки Єлизавета та принцеса Маргарет. І якраз таки про Єлизавету та її кохання, взагалі про все її життя ви можете подивитися у цьому моєму відео. А ми переходимо далі до дітей Єлизавети та Філіпа. У них з коханням виходило не одразу, про що тут говорити, якщо всі ми знаємо історію принца Чарльза та Діани, пізніше він одружився з Камілою, але в цей випуск ми їх не будемо додавати, а поговоримо про інших його братів та сестру. І взагалі мало хто знає, що ключову роль у стосунках між принцем Ендрю та Сарою Фергюсон зіграла саме принцеса Діана. Леді Ді знала Сару роками, і вони були хорошими подругами. Здавалося цілком природним, що вона включила б її до королівського соціального кола свого та запросила Сару на вечерю до Віндзорського замку у 1985 році. Але в цьому було щось більше, тому що вона всіляко намагалася посадити Сару біля принца Ендрю. І як ми з вами знаємо, її план втілився в життя. Між Ендрю та Сарою одразу ж пролетіла іскра, вони закохалися з першого погляду, і всього через кілька місяців після залицяння принц встав на одне коліно в Шотландії у 1986 році, і того ж року вони одружилися у Вестмінстерському аббатстві. Вже у 1988 році у них народилася принцеса Беатріс, а через 2 роки в них народилася ще й принцеса Євгенія. Хоч вони у 1992 році розійшлися, пізніше у 1996 році і офіційно розлучилися, але от вони досі продовжують жити разом, підтримувати один одного. Тому, можливо, якби вони не були членами королівської родини та принц Ендрю не наробив дуже багато помилок, ми побачили би ще одне їхнє весілля, хто знає. А як ви думаєте, вони б одружилися ще раз, якби у них був такий шанс і принц Ендрю не наламав би дров? Чи вони ось так би продовжували своє життя де юре розлученими, а де-факто однією родиною? Молодшому ж сину королеви Єлизавети та принца Філіпа пощастило набагато більше, ніж усім іншим, тому що він одружився один раз і, як здається, на все життя. Так він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Софі на роботі. Це було у 80-х роках. Софі тоді працювала в піар-службі Capital Radio в Лондоні. Пізніше, через декілька років, у 1993 році, принц Едвард влаштував благодійний захід «Реальний теніс», піаром якого якраз таки займалася Софі. І як ми з вами розуміємо, що ось ці ділові зустрічі переросли в щось більше, і історія замовчує деталі того, як саме розпочався роман між ними, але вже через 6 років Софі стояла біля вівтаря під руку з своїм майбутнім чоловіком принцем Едвардом, і саме весілля якраз таки відбулося 19 червня 1999 року. Зараз у них є двоє чарівних дітей, вони так само продовжують працювати на королівську родину і якраз таки зовсім нещодавно поділилися секретом свого міцного шлюбу. Принцесі Анні також не пощастило з першим шлюбом, але от з другим у неї пов'язані деякі скандали. Так, історія кохання між принцесою Анною та її другим чоловіком Тімоті є однією з найбільш суперечливих історій кохання нашого часу, саме королівських родин. Коли вони почали зустрічатися, вона ще не розійшлася зі своїм першим чоловіком, з капітаном Марком Філіпсом. Пара почала роман незабаром після їхньої першої зустрічі, яка закінчилася скандалом для монархії, коли якраз таки їхнє приватне листування було оприлюднене у 1989 році. І ж тоді ж стосунки Анни з її першим чоловіком були офіційно розірвані у 1992 році, а пізніше того ж року принцеса вийшла заміж за сера Тімоті Лоренса, з яким вона одружена вже й до цього моменту. І тут здається, що вона таки знайшла своє реальне кохання. А також історію трошки скандального кохання ви можете знайти у ось цій книжці леді Памели Хікс, яку якраз я розіграю у своєму новому зборі. Цей збір поділяється на три напрямки. Перший напрямок – це допомагаємо притулку з тваринками, другий – це допомагаємо дитячому центру, і третій – ми допомагаємо благодійній організації, яка возить ліки та продукти на схід України. І також, окрім цієї книжки, особисто від члена королівської родини з підписом. Також є дуже багато призів. Це ось такі листівки. Тут і Кетрін, і Анна Болейн та королева Єлизавета. Також ось ця книжка з промовами королеви Єлизавети та дуже багато ілюстрацій. І ще ось такий журнал про королівських дітей, і ще деякі листівки з Лондона також ще десь там доїжджають. Одразу хочу сказати, що ця книга написана дуже цікаво. Сама Памела Хікс – це двоюрідна сестра принца Філіпа, а також родичка королеви Єлизавети, з якою вона проводила дитинство в Букінгемському палаці, граючись. Також вона показує фотографію молодого принца Філіпа та розповідає про те, яким він був, і показує дуже багато фотографій, деталі з їхнього весілля, з їх коронації і так далі, а також з туру, у який вона їх супроводжувала як фрейліна королеви. Окрім того, ще її батько, це лорд Маунтбеттен, віце-генерал Індії, і вона була якраз таки на перших сторінках історії, коли Індія здобувала свою незалежність. Вона спілкувалася з Ганді і з багатьма дуже-дуже цікавими людьми. Все, що потрібно зробити, це задонатити на збір 50 гривень, це один лотерейний квиточок. Чим більше лотерейних квиточків, тим більше шансів виграти один з цих чудових призів. Ну а ми повертаємося до королівських історій кохання. Далі хочу вам розповісти одну з історій, де фігурувало кохання з першого погляду, але не зовсім звичайне. Так, король Бутану Джигме Кхесар та королева Джетсун Пема не тільки зіграли одне з найяскравіших королівських весіль, але й мають одну з наймиліших історій початку їхнього кохання. Для семирічної Джетсун це було кохання з першого погляду, коли вона вперше побачила майбутнього короля. За переказами, Джетсун підійшла до 17-річного Джигме на пікніку і мило попросила молодого хлопця одружитися з нею. І через 14 років саме так він і зробив. Після того, як Джигме був коронований як король у віці 28 років, ставши наймолодшим правлячим монархом у світі, пара офіційно зв'язала себе узами шлюбу в квітні 2011 року. Як розповідає сам король, я чекав цього досить довго, щоб одружитися, але немає значення, коли ви одружуєтесь, головне, щоб це була правильна людина. Впевнений, що я одружений з правильною людиною. І далі їх очікувало дуже пишне весілля, воно тривало декілька днів, вони навіть йшли пішки через своє королівство для того, щоб привітатися з людьми. І вони досі люблять один одного, і вони досі продовжують переконувати в тому, що вони одружилися саме з правильною людиною. Я думаю, що ви також ще тут очікували історії про Фредеріка та Мері з Про кохання в Іспанії, Монако і так далі. Але для цього в мене вже готові окреме відео, цілий плейліст про інші королівські родини, де розповідається кохання як взаємне, так і не дуже. Тому я вас запрошую також потім переглянути ще є ці відео. Згадаємо, що також принца Вільяма та Кейт, їхня історія кохання розпочалася ще під час навчання в Сент-Ендрюському університеті в Шотландії. Вони розпочинали саме як друзі, і, як розповідає принц Вільям, спочатку ми були друзями більше року, і з тих пір це просто все розквітло. Так він розповів під час інтерв'ю, під час заручин. Ми просто проводили більше часу один з одним, добре сміялися, весело проводили час і зрозуміли, що ми поділяємо ті самі інтереси і просто дуже добре проводимо час. Також у цьому інтерв'ю принц зізнався, що коли я вперше зустрів Кейт, я знав, що в ній є щось особливе. Я знав, що, можливо, є щось, що я хотів би дослідити більше. Але ми в кінцевому підсумку стали друзями на деякий час, і це було дуже хорошим фундаментом. Як ми знаємо, їхні стосунки переживали дуже багато, як і взлетів, так і падінь. Вони розходилися, сходилися. Кейт називали Кейті Вейті або ж Кейт, котра очікує. Але зараз вони вже майже 14 років у шлюбі, в них є троє дітей, і вони разом проходять через усі випробування, котрі підкидає їм доля. А що ж там у них було в молодості, хто був у Вільяма до Кейт або ж під час Кейт, ви також можете подивитися ось цьому окремому відео, так само як і про усіх дівчат принца Гаррі. А ми перенесемося до їх кузин. Я думаю, що не всі знають, як саме вони познайомилися зі своїми чоловіками, і розпочнемо ми з принцеси Євгенії. Вона познайомилася з Джеком Бруксбенком у 2010 році під час відпочинку на гірськолижному курорті в Швейцарії. На той момент Джек працював простим офіціантом в одному з барів Ліверпуля, і він навряд чи мріяв, що колись освідчиться дівчини з королівської сім'ї. На момент їхнього знайомства принцесі було 20, а її майбутньому обранцю 24 роки. Молоді закохані Джек і Євгенія не збиралися відмовлятися від своїх планів, від своїх кар'єр, і саме тому вони вирішили не поспішати з весіллям. Тоді принцеса у 2013 році вирушила на стажування до Нью-Йорка, а її хлопцю довелося через роботу залишитися в Лондоні.
І там вони якраз таки підтримували ці стосунки на відстані 2 роки. Вони жили у такому шаленому ритмі, постійно літаючи один до одного і спілкуючись через скайп. Коли ж двоє здобули певні успіхи в професії, трошки набралися досвіду, вони вже вирішили, що, можливо, варто й створювати власну родину. Джек освічився Євгенії під час подорожі у Нікарагуа, і пізніше в інтерв'ю Джек, до речі, розповідав, що їхнє кохання – це було кохання саме з першого погляду. Ну і пізніше сама королева Єлизавета благословила їх шлюб та дала свою згоду під час їхнього відпочинку в Шотландії в Балморалі, коли вони святкували там, до речі, день народження принца Гаррі. А що ж там у принцеси Беатріс? Взагалі в неї до цього були досить довгі стосунки, так само як і у її обранця, від яких у нього є, до речі, син Крістофер, або як його називають в родині Вулфі. І вони з Едуардо, як одні кажуть, досить часто пересікалися, як інші кажуть, то вони у 2018 році познайомилися на вечірці у спільних друзів. І хоча якраз таки з 2018 року почали ходити чутки про те, що вони були парою, лише у 2019 році вони вперше з'явилися разом на щорічному гала-концерті Національної портретної галереї. І вже у вересні 2019 року палац офіційно оголосив про королівське весілля. Але тут на арену вийшов її тато, який наробив скандалів, потім з'явився ковід. І яке ж було здивування, коли у липні 2020 року на офіційній сторінці королеви Єлизавети з'явилися фотографії з весілля принцеси Беатріс. Воно було приватне, але, мені здається, не менш затишне. Ще однією парою, яка познайомилася через друзів, був кронпринц Греції Павлос та Марі Шанталь. І їхнім звідником був Алеко Паламарко, і він познайомив їх на вечірці з нагоди дня народження в Новому Орлеані у 1992 році. Як розповідає Марі Шанталь, Алеко домовився, щоб я була його супутницею. Я не хотіла йти, я знала, що це невелика удача, бо Алеко тижнями мені казав, що знає ідеально для мене людину. І мені було неприємно, що мене ось так підставили, я намагалася якось вирватися від цього всього, але Алеко не відповідав на мої телефонні дзвінки, а ми домовилися зустрітися в аеропорту. Тож я таки поїхала на цю вечірку, я позичила у мами темно-синій костюм від Шанель, і я виглядала на всі мільйон баксів. А Павлос якраз таки розповідав, що Алеко вдалося посадити їх поруч за вечерею, і у нас просто був клас. Це було кохання з першого погляду. Марі Шанталь розповідала, що я знала, що він та людина, за яку я вийду заміж. А Павлос говорив, що я був повністю захоплений. Я не з тих людей, які мають дівчат, а потім заводять маленькі інтрижки на стороні.
У мене завжди була дівчина, потім я рухався далі до іншої дівчини, але в той момент, коли я побачив Марі Шанталь, я сказав: це те, що я шукав. Алеко був правий. І він був настільки правий, що вони досі виглядають як закохана пара, і в них є вже аж 5 дітей. Зараз ми з вами говорили про такі історії кохання, які надихають та захоплюють, але також були в королівських родинах ще історії кохання, для яких треба було принести жертву. От, наприклад, корону. Саме так вчинив дядько королеви Єлизавети, король Едуард VIII. Він захотів одружитися з Воліс Сімпсон, його любою дівчиною, можна так сказати, на той момент. Але тут були питання. Вона була з Америки, і в неї було два попередніх шлюби. А на той момент для того, щоб глава англіканської церкви одружилася з розлученою, ну це можна було про це просто не говорити. Але він вирішив не відмовлятися від цього кохання. Я думаю, що багато хто з вас знає цю історію. Якщо ви хочете окреме відео взагалі про їхнє життя, про їхні не досить гарні зв'язки з іншими представниками політики, то обов'язково напишіть про це в коментарях, я зроблю про це відео. І саме так він вирішив відмовитися від корони, не проправивши навіть і року, та поєднати життя з своєю коханою Воліс Сімпсон. Хоч це було й дуже давно, але ось подібні правила досі існують у Японії. Так, у 2017 році принцеса Мако відмовилася від свого права на престол на користь сімейного щастя. Згідно з японськими королівськими законами, королівська особа повинна відмовитися від свого титулу, якщо її партнер не з аристократичної родини. І так, у 2021 році Мако все-таки вирішила, що кохання їй дорожче. Пізніше вони з чоловіком переїхали до Нью-Йорка. Їй також, і вона не лише відмовилася від свого королівського життя, але вона ще й відмовилася від королівського весілля та приданого у розмірі 1,3 мільйона доларів, які традиційно дають королівським особам, які виходять отак з імператорської родини. І за багато років до неї так само змушена була відмовитися інша японська принцеса, принцеса Саяко. Єдина дочка імператора Акіхіто, вона зробила те саме. Трошки легші правила відбуваються в Нідерландах. Саме так, син королеви Нідерландів Беатрікс Йохан Фрізо відмовився від своїх прав на престол і для своїх дітей також, тому що він захотів одружитися з Мейбл Вісе Сміт.
І через те, що вона хотіла приєднатися до королівської родини, біографію претендентки перевіряли від початку до кінця. І виявилося, що у 80-х роках вона була знайома з хрещеним батьком нідерландської мафії Клаусом Брейнсмом, і через це парламент не міг ніяк погодити подібний шлюб, і йому довелося відмовитися від будь-яких претензій на нідерландський престол. Хоча, по суті, він йому не сильно то й світив, тому що перед ним був ще його старший брат, і в нього вже також є дуже багато доньок. На жаль, його життя склалося нещасливо, тому що у 2014 році він потрапив під лавину та впав в кому, і через півроку, так і не прийшовши до тями, він помер у віці 44 років. Ще один принц, якому довелося відмовитися від прав на престол, це принц Луї Люксембурзький, це син монархів Анрі та Марії Терезії через свою майбутню дружину, сержантом Тесі Антоні. Він познайомився з нею в Косово. Дівчина тоді служила, а спадкоємець престолу приїхав з інспекцією військових підрозділів. Любов спалахнула миттєво, молоді люди почали зустрічатися, але важко сказати, як склалися би їх стосунки, якби Тесі не виявила, що вона вагітна. Тоді ж королівська родина була змушена дозволити принцу одружитися з Антоні, але заради цього він повинен був відмовитися від королівського престолу. Так у них народилося двоє дітей, але через 10 років, у січні 2017 року, Луї та Тесі розлучилися. І завершимо ми історіями з Норвегії, тому що там син, по суті, повторював долю свого батька. Розпочнемо з історії норвезького короля Гаральда та Соні. На вечірці спільних друзів майбутній король познайомився з 21-річною Сонією, дочкою бізнесмена, яка вивчала мистецтво пошиву одягу, аби займатися справою батька, коли прийде час. Норвезький королівський дім не сприйняв вибору спадкоємця престолу лише через 9 років, коли Гаральд наполягав на тому, що він або одружується, або відмовляється від престолу, йому все-таки дозволили одружитися. І насправді дуже добре зробили, що дозволили, адже вони досі люблять безмежно один одного, вони навіть святкують дні народження в один день, тому що вони вважають, що вони, по суті, одне ціле. Їхній син, спадкоємець престолу Гокон, також познайомився з дівчиною Метте Маріт, яку не схвалювали не лише парламент та королівська родина, але й взагалі народ. Тому що майбутній король обрав собі в дружину просту дівчину Мете Маріт, яка була не лише далеко від королівського життя, але й мала не найкращу біографію, яка ускладнювала його і без того непросту ситуацію з одруженням. На момент знайомства з Гоконом Мете Маріт працювала офіціанткою і орендувала кімнату, де жила з сином, батько якого раніше притягувався до відповідальності за розповсюдження котиків. Ходили чутки, що і сама Мете Маріт якийсь час також цим займалася, і після вияву у цієї всієї біографії знадобилося дуже багато часу, аби довести, що вона гідна майбутнього свого чоловіка, їм все-таки це вдалося, але, на жаль, досі її син підкидає масло у вогонь. Дуже багато скандалів було за минулий рік, але сподіваємося, що вони вирішать цю ситуацію. Насправді видно, що вони люблять один одного. Я сподіваюся, що вам було цікаво у цьому випуску. Дуже вдячна вам за перегляд. Усі королівські історії кохання я фізично не могла би тут вмістити, але хоча б трошечки гарного настрою, я сподіваюся, що я вам додала. Дуже вдячна вам за перегляд. Нагадую вам за вашу королівську підписку, лайк та коментар, а ми з вами побачимось у наступних відео.